У нас залишилися дві картинки. Подумай, літак. У тебе літак, да.
Військовослужбовець Владислав Пашко проходить реабілітацію на Вінниччині. Наразі у нього заняття з терапевтом мови та мовлення. На сьогоднішньому він має пов'язати слова та картинки, пригадати їхнє значення та як вони використовуються.
У Влада це афазія, це порушення, набуте порушення після вогнепального поранення, порушення говоріння, процесу читання, письма. У кожного пацієнта є свої етапи, коли вона починає, наприклад, говорити після травми.
Владислав Пашко – маріуполець, боєць 81-ї бригади. Повномасштабне вторгнення РФ зустрів на Миколаївщині, розповідає мама Мілана Бондар.
Владу 23 роки, він контрактник. Поранення у нього було 11 липня 2024 року. Важке поранення голови, важке поранення легень, був розрив легень, була трепанація черепа.
Таким свого сина знайшла в одній з лікарень, розповідає жінка позаду, місяці в реанімації, тривалий час в медикаментозній комі, стояла трахеостома. Влад навіть не міг сам ковтати. Разом з лікарями, каже, почала боротись за життя єдиного сина. 5 тижнів тому прибули до цього медичного закладу на реабілітацію. Приїхали на кріслі колісному. Нині Влад ходить.
Ми не могли саме з в'язочка пересідати на кровать і також назад. Ми не могли голитися самі. Ми не могли ходити на унітаз. Ми не могли взагалі ходити. За ці 5 тижнів, коли ми тут, це небо і земля.
Владислав відчайдушно бореться за можливість повернутись до звичного життя, розповідає лікар фізичної та реабілітаційної медицини Андрій Шевчук.
Влад поступив до нас в стані середньої важкості. У Влада було вже встановлений титановий імплант на голові. У нього було ураження лівої частини головного мозку і, відповідно, в нього розвинувся правобічний геміпарез. Тобто в нього практично не працювала рука і практично не працювала нога. Зараз ми стараємося максимально задіяти їх для того, щоб мозок хоча б побачив і відновилася мінімальна хоча б рухова активність.
Щодня із Владом працює команда медиків. Кожен зі свого боку допомагає відновити функції та можливості, які допоможуть йому бути повносправним.
Піднімай, піднімай ногу і вирівнюй ножку.
От ще. О, хорошо, молодець. Зараз ми працюємо для зміцнення м'язів стегна, для того, щоб покращити його ходьбу. Ось зараз ми використовуємо грузики, тут кілограм 400, і Владислав якби фіксує стегно для того, щоб максимально пропрацювати квадріцепс, і піднімає, розгинає коліно. Перші рази ми якби з ним, коли вставали, ми дійшли до дверей, вернулись назад, і Владислав вже каже: фу, все, я втомився. А зараз ми можемо прийти на заняття, позайматися, і він самостійно доходить до ліжка. Тобто він дуже молодець.
Владислав правша, але через поранення його правий бік майже не працює, тож доводиться вчитись все робити лівою. За словами ерготерапевтині Рити Солодкої, цього разу Влад вперше поголився без порізів.
Так, з лівої сторони зараз так? Да, з лівої сторони ось так тримаєш і знизу вверх. Я пам'ятаю, як Влад тільки до нас поступив, міг тільки лежати. Ми вчились спочатку з Владом сидіти, потім вставати з ліжка, потім переміщувати з ліжка на крісло колісне. Перший раз ми поїхали чистити зуби саме на кріслі колісному.
Медики нині вкрай обережні щодо прогнозів. Далі на Владислава чекають непрості операції, каже мама Мілана. Але син налаштований рішуче, впевнений, що в такому стані він ненадовго.
Ви знаєте, він ще не знає, що він не повернеться. Він дуже хоче повернутися назад.
За якусь мить Влад підтверджує слова матері.
Ти хочеш повернутися назад служити? Чому?
Ну, потому что, ну, они, ну, пацаны должны люди.
Тому що ти, що там побратими тебе чекають.
Да.
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниця.